Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У продажі у нас автомобіль від німецького виробника Audi A шість в кузові Універсал дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, рестайлінгова модель, на двигуні два літра дизель, автоматичні коробці передач та системою переднього приводу. Дане авто у нас продається за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів, має всього лише одного власника в Україні. Ось таку чудову оптику, гарні оригінальні легкосплавні диски в хорошій зимовій гумі. Є повторювачі поворотників, повністю авто у нас потоноване, має гарну комплектацію, камеру заднього огляду, електропривід багажника, дуже вмісткий та зручний. Перейдемо до заднього ряду. Тут зустрічає великий шкіряний вмісткий диван. Нічого не подерто, не зачухано, три підголовника, підстаканники, безключовий доступ, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Ось в такому чудовому стані у нас салон, виїзний монітор, гарна мультимедіа, електроручник, автохолд, навігація, мультикермо та ще багато цікавих та корисних функцій. А я вам нагадую, що даний автомобіль у нас продається за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.